Калапуцьки.
Всем привет! Вы на канале Карапучки. И сегодня мы будем учить русские цифры.
Римські Римські цифри. Єгор, з тобою ми в якій країні знаходимося?
В Италии.
В Італії. А столиця Італії місто
Місто Рим.
Рим. Місто Рим. Так от, сьогодні ми будемо вчити з тобою римські цифри.
Знаешь, когда древние были люди, они выгадали цифры древние.
Давай згадаємо, як рахувати швиденько до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Це ти вже перейшов на італійську. А давай тепер порахуємо італійською.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ну, добре, до 14 італійською ми вже рахуємо. Окей, це круто. Так от, зараз я тобі пропоную. Я буду тобі писати цифри на дощечці, а ти будеш їх малювати фарбами на листочку. Фарбами або будеш приклеювати ось такі маленькі палички. Фарбами хочеш? Дивися, цифра 1 римською. Вона пишеться ось так. Та-дам! Це цифра 1. Я тобі хочу сказати, що цифра 2 пишеться теж дуже просто. По суті, можна навіть ще простіше писати, насправді це теж буде правильно. Дивись. 1. Тепер цифра 2. 2. Цифра 3. 3. Просто, правда? Потім вже трошечки ускладнюється. Цифра 4 пишеться. Потім іде цифра 5. І цифра 6. Бачиш? Паличка, галочка, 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 паличка. Ну отак. Отакі доволі прості символи, і це вже йде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Або 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну що, спробуєш тепер ти написати? Так. Тепер давай покажемо глядачам наші цифри. Єгора і мамині. 1, 2, 3. Схоже?
У мене склалося вот так, вот так.
Окей. Окей. Тепер треба намалювати цифру 4. Та-дам! Цифра 4. Так. Тепер цифра 5. Це просто галочка. Так, покажи нам цифру 5, будь ласка. Цифра 5. Окей, тепер цифра 6.
Цифра 6. А тепер дивися, найцікавіші цифри. Справа в тому, що після цифри 5, яка малюється отак галочкою, да? Для того, щоб написати цифру 6, треба додати до 5 ще одну паличку. Да? І це вже цифра 6. Для цифри 7 треба додати ще одну паличку. 5 і 2. І виходить 7. Для цифри 8 треба додати ще одну паличку. І виходить 8, дивись. Тепер ти малюєш цифри 7 і 8. Готовий? А тепер давай вже дійдемо до 9 і 10, да, навчимося? Дивися, для цифри 9 нам знадобиться ще одна рисочка і хрестик. Єгор, увага! Мама ускладнює.
Я села в машину.
О, да, до речі, схоже. О, дивіться, схоже на машину тепер. Ну, принаймні, у тих, у кого є уява, таких як я, <laughs> це схоже на машину, залишилось тільки колеса додати. Окей.
Да я сделаю, мама.
Давай, роби колеса.
Я ничего, не то ничего.
Нема чорного.
Я вон там.
Бери.
Не буду.
Давай. Скільки колес у машини?
5.
Чого?
Потому что будет это грузовик.
А ти вже скільки намалював?
6.
Ні. Ти вже намалював?
8.
Рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ти намалював 7.
Машина готова!
Цифра 9 – це паличка і хрестик, а цифра 10 – це просто хрестик. Все! Ось такі прості цифри. Тепер ти малюєш. Це в нас які цифри намальовані? Зверху цифра 9, а знизу цифра 10.
9, 10.
А тепер рахуємо українською голосно. Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6. Тепер голосно, італійською.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Уху!
11, 12.
Undici dodici ми навчили, як писати. До речі, undici буде отак, а dodici буде отак. Та-дам! Ну все, на сьогодні достатньо займатися, скільки можна, тих знань багато буде. Ну що, прощаємося з нашими глядачами.
Всім пока!